Всім привіт! Мене звати Безик Назар. Я навчаюся в четвертому Б класі е, в закладі е, Яреськівської школи. Зараз я вам е, розповім про Сороколітову гору. В селі Яреськи розташована Бутова гора протяжністю один кілометр і висотою сімдесят дев'ять метрів. За однією із версій, гора отримала назву від П. Прізвища Бут або Бутів, що була поширена серед козацтва. Тут спостерігається унікальне явище порушення за закону ефекту Карла Бера. Коли річка північної півкулі піднімає як за звичайне правий, а лівий берег. Саме Бутова гора розташована на високому лівому березі річки Псел. Пагорб круто попадає до річкової долини Псла, зсув, зсув лесових порід. Основа площа Бутової гори зайнята нагірною дібровою. У складі флори близько триста п'ятдесят видів рослин, серед яких занесені до Червоної книги України. Бутова гора є геологічною пам'яткою природи місцевого значення. Мальовнича природа цієї місцевості приваблювала багатьох. Саме тут на своїй садибі працював і відпочивав разом з родиною у тисяча дев'ятсот тринадцятому по тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках академік Вернадський. Сороколітова гора є візитною карткою села Яреськи. Коли ви будете приїжджати в село Яреськи, обов'язково завітайте на цю гору.